Усім привітулі, я вже у Віки з червоним носом, на дворі дубарь такий, що це взагалі. Я їздила на пошту, отримала посилочку. Дві. Одну посилочку з TEMU, а другу посилочку від Юлічки. Там мох, і я знаю, що там ще якийсь подаруночок. <laughs> Юля не може без подаруночку, бо вчора ж був Миколайчик. І, до речі, посилочка прийшла саме на Миколайчика, але мені часу не було вчора просто її забрати. Тому забрала сьогодні. Но ту посилочку я буду розпаковувати вдома, бо вона дуже важка, <laughs> її треба донести додому. А цю посилочку з TEMU зараз розпакуємо з Вікусею. Які гарнюсінькі рибки! Щось я взагалі не звертала увагу. Ну, акваріум і акваріум. А тут такі вони класнючі, боже, носяться, носяться, голодна, да, голодна, як Кеті. Тільки тут все побачила, щас щось дадуть. Отам жовта дуже класна, десь вона там залізла. Не бачу. Ей, ей, а ну вилазь, вилазь, вилазь. Ось, о, дивіться. Боже, яка гарнюсінька, вообще. Та, ці вообще блискучі, класнючі. Я вже розідрала, розідрала, Віка каже, зараз світло вімкну. Давай. Поїхали.
Привітик.
<laughs> Поїхали.
І що тут у неї?
Поїхали. Так, так. Це ж і, і Наташа ж я тут замовляла щось на голову.
Ага. А, тут і моє щось є.
І твоє ж, звісно, чо ж.
Перчаточки.
А чого ж я до тебе прийшла з цим всім?
Перчатки.
Перчатки, а це що таке? Це може якийсь подаруночок? Щось мені здається, що такого
Нет, подаруночки там вони не шлють.
не буває? Ні? Слухайте, тут зачет, да?
Так. Виглядає дуже презентабельно.
А мені бігом все розбирати. О. <laughs>
Клас.
Та вообще, слухай, вони тягнуться як.
Так, подожди, тільки.
Да, вообще.
А, стоп.
Слухайте, ну ото як...
Нет, наоборот. На, это вверх.
Ото як починають... Точно? А, ось ж для пальчика, то, да.
Да.
Хе-хе. Чукчі. Хорошо, як це вверх?
Правильно.
Нет. Ну як це може бути вверх, якщо тоді куди оцей палець дівати?
А. Дивно, слух. <laughs> На другу руку, мама. Не, ну це вообще правильно, правильно, все правильно. На ліву вот это витягати.
Ну,
Просто намальовано зверху пальчик, а працює з цієї сторони.
<laughs> Понятно. То для безтолкових, що цим пальчиком треба, цим.
<laughs> Подивився, яким пальцем? М, оцей працює.
Ну, бо я ж завжди оцим все роблю, оцим безім'янним.
Да.
Вот. То мені для таких, як я, намалювали оцим, от, оцим треба пальчиком. Слухай, які вони класні, вони дуже тягнуться, во- ну, як прям такі прорезинені. Але ж ти бачила?
Все працює.
Ти ж бачила там на этом самому, він руку під воду прям під кран сував.
Все працює, говорю. Ні, ну під кран
Оце ще, ще, знаєте, що б ще хотілося? Щоб воно тут отак чимось застібалося.
е, не дуже плотні отут, да?
Не плотно, да.
Ні, ну ти ж там отак курточки.
Ну да, отак в курточці.
Коротше, класні. Так, це одні раз, а от другі два.
Класні, але ви отут я б, звісно, чимось затягнула б.
Так, а ну що тут з розміром те саме? Не люблять.
Так, ні, ну розмір ідеально підходить, вообще. Вообще класно.
Да. Так, одні мої забираю.
Ура, ура!
А, і ось ще одні Наташі.
Ага, ну ми що їх роз це саме, так хай будуть. Так, тобі, мені, Наташі, все, всі їм. Всі, всі, всім є.
Дальше.
Так. От, я ж уже отут розідрала, що то. А! Ну, ну що тут може бути? Відгадай. Відгадай, що.
Ну, мама.
Ну, відгадай.
Відгадай. Таке враження, що я пам'ятаю.
Я думала, що вона гораздо більша. Гірлянда.
А.
Що така маленька? М? Гірлянда я собі замовила на цей, на балконі на оте вікно. Але щось мені здається, що треба було більше замовляти.
Не розкручуй її.
Ні, я не буду розкручувати.
Ти потім будеш важко її.
Я просто хочу зрозуміти, що оце,
Не зрозумієш ти, поки не. Ну, це вверх, а це вниз.
оце вниз.
Да. Ну да.
Странненько, звісно, мені це все. Це оце, виходить, оце натягується оце верхушка, а оце повинно вісити вниз.
Ну да. Ну да.
Отак воно.
Да.
Ну ладно, дома, все, дома не буду. Віка правильно казала, не розвертай, тому що потім не складеш.
І манюсенький прикольний пультик.
Да, і пультик прикольний.
Цікаво, тут батарейка есть?
А він, а, він від батарейки.
А ну, ну да, пультики вообще-то на батарейке. Вот, вот это надо вытащить. Давай своїми міцними ногтями.
Витягуй.
Не витягується.
Чимось дома підчепиш. Там батарейка немає, я думаю, там батарейки. Ось, бачиш, намальовано, що так треба витягнути, поставити батарейку.
А у Люди, вона мені казала, на этом самом.
На чому?
Ем, через е, Power.
Оцей через Power включається, але його перемикати режими пультиком треба, а на пультик на батарейках.
А. Угу, угу. А пультик?
Ну, може, там і є батарейка, але я сумніваюсь. Хоча. Так, ладно, давай далі.
Ну, я не можу відкрити, ладно, я вдома відкрию. Ще буде що вдома робити. Відкривати, закривати. Так, давай далі. Чохли на голову.
А, це Наташі колір?
Да. А, а він там на малюнку зовсім не такий, да?
А чо не такий?
Ну, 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 мені здається, що він тут якийсь такий.
Зелений.
Чи то таке світло. Ай, він зелений, ну він мені щось не такий зелений, як там на малюнку.
А який вона замовляла? Давай, відкривай чорний. Вдягать будеш?
Буду. А ото що? А то Наташа. А ти вже все, то тобі тільки перчаточки.
Да.
А, ні, а оці.
А, це я теж собі замовила.
Да.
На тарілочник.
На тарілочники. Їх, до речі, можна ще як этот самий, як бахіли використовувати. <laughs> Як бахіли. Вчора була Іра Чанчикова, я ж їй казала, я тобі дам на це.
Раз і на тарілочку.
Вона каже, то дай вже мені. А я, а я ще не отримала. А сьогодні я дивлюся, вже мені прийшла посилочка. Ха-ха-ха.
Тільки ж такі маленькі, що на мої великі. А, ну це не маленькі, всякі от эти.
Ну, да, да, это. А ти хочеш прям на оту здоров-, здорове блюдо натягнути?
Та ні, не, це не хочу.
Не хочеш, понятно.
Я їх не ставлю в холодильник. Коротше, оце прикольно.
Понятно.
Бо я вічно в пакетик замотую ці тарілочки.
<laughs> Ніндзя. Так. <laughs> Та кепку ж ще туди треба вдягнути.
Ну, вона моя висить, може тоді.
От. Ну, тут курточка отак. Щас. Щас.
Що ви, як справи?
Угу. Угу. А тут кепку хочеться вдягнути наверх, да?
Ну да.
Твоєї голови кепка.
Ну, ти вже там з усіма побалакала?
Да.
А чого ти нічого там моїм підписникам не розповідаєш?
А що їм розповідати? Вони і так все знають. Ну, давай вже сюди йди.
<laughs> А що?
Точно ніндзя.
А що? Тут куртка вдягнена, тут все за це саме.
Ні, ну хорошо. Там капюшон зверху.
Да, тут капюшон. І класно, все, я вже завтра так іду гулять.
Да.
От. Так що TEMU рулить. Однозначно, все підходить.
Да.
Вот. А Віка мене зараз е, підписала під якісь питання. Каже, я тобі буду зараз задавати питання.
Ні, ми зараз будемо записувати відповідь дівчині, яка запитала про свою життєву ситуацію.
Відповідь, да.
Не знає, як їй оце бути в складній ситуації.
Угу.
От ми зараз прочитаємо цю ситуацію і
Складна ситуація. Ага. І подумаємо, щось там в неї сталося, да.
поговоримо про щось їй порадимо, коротше. Да.
Так, хорошо, все, все нам підходить.
Все, всім пока.
Всім пока. Я вже дома, ось продовження розпаковки. Я хорошо, що є сусід Костя. Це кальцесуміші неподйомне. Ну, то я від Віки забрала з TEMU. А оця коробка, то це вообще, я, я не знаю, я її з пошти в машину тягнула <laughs> по землі. Ну, бо, бо мох там, а мох вологий, він дуже тяжкий. Юлічка, я, Боже, тобі вдячна. Я не знаю, як вона та Юля це все дотаскала до тої почти. І як я її витаскала оттуда. Але ж тут мені допоміг Костя. А ти що там ото виглядаєш? Все нормально. Там наверняка щось є тобі. Зараз буду розпаковувати, вона буде підскакувати, бо вона вже обнюхала ту коробку знов до голови. Да. Та да, ти перша, ти перша в коробку носа запхнуть. Перша. Ні-ні-ні, Кать. Я розумію, що тобі там все треба перевірити. Да, розумію. Я без тебе обійдуся. Ні-ні-ні, злазь. От ругаю, ругаю ту Юлю, щоб вона не витрачалася. А вона не може, щоб мені подарунків не наслати. Ну, знаєш, як я люблю різні прикраси. Ну, це тобі ж чи що прикраси? Там тобі є вже, да, я тобі вже, вже тобі дісталося. Ай, дивіться, які класнючі наліпки, вообще капець. Ой, ой, отакі, отакі, отакі наліпки.
Так, ми побачимо, що куди будемо клеїти. Ой, милота, такі переводочки, да? Переводочки такі. Клас. Так, ну і що? Шоколадка. Боже, вигравай мрію, мілі... <laughs> На мрію десять тисяч щодня. Юля, якщо виграю, <laughs> я поділюсь. Да, хорошо, тут щось якась повинна бути, да? Ну, в общем, розберемося. Так, мені шоколадочки. А ця, а ця, тут це шоколад тобі не можна. Так, обручики такі мені два обручика на волосся. Юлечка, дякую. Я ношу обручики, да, одягаю. Дуже зручно. Так, Тео, мило. Угу. Мило, будемо митися. Мілк. Мілк. Так, хорошо. Прям з інструкцією. Так, і це в нас що таке? Що то таке? Не знаю. Це треба щось розпакувати і подивитися. Що воно таке? Мабуть, якийсь фонарик. Так. Ну, я не розібралася. Тут ось є вход якийсь. Ну, в общем, потім я як це все розберуся, я вам покажу. Так, і оце що? В общем, зараз я буду дзвонити Юлі і питати, що де. Це, мабуть, якісь кришечки. Воно повинно розтягуватись, чи що. <laughs> Чи на лампочка якась. Кеті, не лазь. А ця все достає, а ця все достає. Угу. Це маска якась для обличчя, маск. Коврішит. Ну, в общем, маски для обличчя, я так розумію. Я так розумію, що маски для обличчя. І крем для рук. Юля, боже, ну, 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 ти стільки грошей витратила, ну що це таке мені з цією Юлею? Капець. Зараз буду дзвонити. Звісно, буду дякувати <laughs> і розпитувати, що тут де. Да, будемо телефонувати Юлі, да. Доброго ранку. Ранок добрий. Еч, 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 еч. <laughs> Да? Чому ноги босі? Чому? Бо чекаємо. У Віки зараз буде таймер спрацює. Ще не спрацював?
Ага. Та ні.
Бо в нас таймер стоїть на дві хвилини.
Так, Наташа лікує ніс. Вона при, е, та саме...
Ой, стой. Я испортила всю картину, да?
Ні-ні-ні, я на тебе не знімала. Вона присідає. <laughs> Треба закрити ніс і присідати.
А що декілька разів треба, да?
От. Да, краще.
Ну, можна декілька. Е, чим більше ти досягнеш вуглекислого газу в судинах, тим краще.
Собаки гуляють. А ми стоїмо. Добрий вечір. <laughs> Дивіться, що робить ця дівчинка моя. Ми чіпляємо гірлянду.
Терпіти це не можу.
Вона дуже не хотіла, дуже не хотіла. Але дивіться, вона стоїть на стільцях. Я кажу, я вже один раз з стільця падала. Мені треба допомога. Вона каже, ладно, блін, давай. І ми чіпляємо.
Ти включи хоч.
Каже, включи, бо, може, вони не працюють. Працюють. Включила. Дивіться, яка в мене краса. Ой, супер. Вікусечка, дякую за допомогу.
Будь ласка.
Ну ти ж бачиш, яка краса. Ну як? Ну зразу ж настрій інший. От так от все. Так, зараз одійду ще подалі, подалі одійду. Отак. Супер. Ай, пще. Я задоволена. Дуже гарно. А ось, до речі, бачите, що я казала, якісь ці кришечки, чи що воно таке, куди воно. Дивіться, що воно таке. Це вдягається на ніжки. Отак, на стульчик. Ну, треба трошки поправити, щоб він не йорзався і не дряпав лінолеум. Отак от. Вообще не, <laughs> вообще не совається. Ну, прикольно. Ну, тут у мене вже все краса-краса. А я вимкнула світло, бо хочу показати, що ото я показувала від Юлі якийсь фонарик, я не знаю, як він вмикається. Так от він, е, ну, коротше, якщо ти, отак, бачите, там темно зараз на кухні, а якщо він мене побачить, той фонарик, він зараз, оп! <laughs> Понятно, да? Тобто, як я заходжу, він вмикається. Дуже зручно вночі. Боже, тарабане машинка, це капець. Дуже зручно вночі. Заходиш, він клац, включився. Ну, якби і світла небагато. Не вмикаєш постійно оцю лампочку накопительну. О, бачите, потух. А як я зараз тільки покажуся йому, оп. <laughs> Да. Юля, класна штука. Дякую. Ото заряджається він від павера, і коли світло, він не працює. От зараз він <laughs> повинен потухнути вже. Ну, що ти там гориш? Давай.
Оп, потух. Ну, тобто, як світло, він не реагує. Ось я тут хожу, на його дивлюся. Ні. Тільки світло вимикаєш, він реагує. Ну, він не горить, тільки як заходиш. Заходиш, він раз, ну, як ото ставлять в коридорах лампочки. Клас. От думаю, що вам ще показати? <laughs> Дивіться, як в мене сохне мох. А там в пакеті, а я отак розкладаю на вікно, бо тут гаряча батарея. От, а він же ж дуже-дуже вологий. Ну, уявляєте собі, з-під снігу це збиралося під снігом. Звісно, він дуже вологий. Тому я його сушу. От, все, друзі. Добраніч. Віка вже пішла додому. Зараз подивимось, що робить Катюня. Десять вечора. Все. Всім спокійної ночі. <laughs> У нас відбій. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.